Tracksuits and red wine, movies for two. We'll take off our phones and we'll turn off our shoes. We'll play Nintendo. Though
Ой, ну привіт! На зв'язку з Софік, і ви на каналі Sofik.family, і сьогодні я буду знімати відео оцінюю канали підписників. Так, так, ви нарешті дочекалися цього відео. Хочу попередити, що в цьому відео є тільки моя думка, я не хотіла нікого образити. Але якщо ви образилися на думку, то я тут винна. Також, якщо ви побачите, що я там щось сказала не так про вашого улюбленого аватар-тубера, то не спішіть мене хейтити в коментарях, тому що, як я повторяюсь, це моя думка, і в кожного є вона різна. Та в мене самої не, не дуже такий крутий канал, щоб вже когось оцінювати. Але просто такий подібний формат залітає в інших аватар-туберів, я вирішила теж спробувати. Ну, думаю, ви вже зрозуміли, що в кожного своя думка, ну, думаю, почнімо вже. І перший канал це є Желі. Ну, і в цьому каналі, ну що? Ну, а от така досить красива, ну, дуже гарно видно, що людина старалася, що сама малювала. Ну, мені дуже подобається волосся, воно так круто світиться. А банер він не підходить по кольорах, ава в таких бірюзових відтінках, в описі тільки посилання. Угу. Ну, банер він голубий, тому не підходить. І відео по нашому Avatar World. До речі, вона раніше, ну, зробила другий канал, на нього хотіла знімати арти, але туди знімає Avatar World, <laughs> щось запутано. Так, зараз. Останнє відео викладено дві години тому, непогано. Ну, і за відео останнє було місяць тому викладено. Це тутор на анімацію. До речі, кому потрібна анімація, там тутор, то можете подивитися. Допис шістнадцять годин тому, досить активно, так. Ну, і там такі артики вона робить. Ну, досить талантлива людина, талантлива. Ну, що ще можу сказати? Найстаріше відео вона почала, починала знімати тар з Avatar World. І перше відео по Avatar World там всяке, до речі, мені дуже подобалося на історіоз покрас. Найпопулярніше відео це про спрунки і анімація про дев'яносто дев'ять ночі.
Одне відео забрало двадцять одну тисячу, друге тринадцять. Ну, круто. Непоганенько так. Даний канал має аудиторію в одну тисячу шістдесят підписників і сто двадцять два відео. Далі в нас Нарумі Чан, це Евеліна, аватарка в нас з Пінтересту в інтернеті. Така була минулого року аватар Полі, Аделі Сакамото. Ну, на тоді так канал і називався. Банер досить підходить, такий естетичний весь, такий в квестах і опис. Так, стоп, мама нам Нарумі, тут тридцять три роки, тринадцять національність, так, стоп. І це дуже схоже з моїм описом, типу, описом конкретно персонажів. Там, вроді би, та сама інформація, зараз перевірю. Ну, вона ще про автора написала. Я раніше теж писала про автора, потім придумала. Ось, в мене така сама. Типу, ім'я, вік. У неї ж посилання, у неї королева Тетяна. Королева Королев. Цікавенько. Ну, і відео. Було двадцять годин, двадцять одну годину тому, серед довгих відео. Ну, типу, а шортс сьомого жовтня було викладено останнє. Угу. І останній допис два дні тому. Це піар. Ну, вона досить часто викладала там дописи. Ну, двадцять одну годину тому, може, на даний момент щось помінялось на момент виходу цього відео. Найпопулярніше відео про котів набрало дві тисячі переглядів. Найпопулярніше відео це про Україну, там дві тисячі сорок переглядів. Ну, спільнота в неї теж є. Найпопулярніше це є двісті чотирнадцять переглядів, один місяць тому було викладено відео. Це тутор на монети, як забрати, як підтвердити. Ну, так, наступний канал це Polarix, Polarix, я не вмію це читати. Ну, аву робила я, ава шикарна. Банер, ну, він теж досить прикольненький такий. Опис, ну, тут на каналі, тут привіт, едіти, реакції. Ну, це ж не зняла жодної реакції, до речі, дуже чекаю, поки я зніму, це стікери є. Давай, давай, сподіваюсь, на момент виходу цього відео вона вже зняла якусь реакцію, я вже, мабуть, вже встигла подивитися це. Ну, не знаю, в неї також пісня є. Допис останній був викладений один день тому. Якщо не залетить, видали це відео і піде. Ну, одна тисяча переглядів вже є. Це доволі таки є актив. Ну, найпопулярніше це є про тих K-pop Demon Hunters.
Они такі такі.
Ось це. Я не вмію правильно. Я це дуже погано на англійському спілкуюсь. Ну, і знімала раніше Avatar World. Потім, коли батьки їй видалили цю гру, вона почала знімати про тих кей-поп мисливців на демонів, здається.
Що я ще можу про неї розказати? В неї раніше був аккаунт, але її взламали, там, не знаю, видалили. Вона тоді своє лице на ефірі показала, і тоді їй мали через місяць видалити аккаунт. Місяць пройшов, і раніше аккаунт видалили. Вона завела цей. Вона досить швидко, швидко повернула свою аудиторію, тому що свої дві тисячі вона збирала рік, а тут, не знаю, за півроку вона вже повернула свою аудиторію. Ось, всі її шортс, всі її відео. В принципі, контент в неї цікавий, ну, для тих, хто любить, це також в неї пісня, кліп. Ну, і відео по Avatar World, серіал по Туці Боці, о, господи! Я навіть не замічала в неї цих відео. Я не дуже просто дивлюся відео тих, на кого підписано, тому що в мене не вистачає часу. Ну і батли. Так, стільки з... Та? Чи ні? Певно, ні. Тут всі пишуть. Ні, ні, хтось да написав. Ну, я тоді підтримую сторону, якій мало хто. Ось Руслан тут три місяці тому. Два дні вона постер малювала. Найновіші. Тут піари були. Тут в більшості полів свої спільноті, так як в мене теж спільнота не є досить активна. Не знаю чому. Ну, тут них виграла Зоя в її батлах, вона, до речі, проводить батли, хто там найкращий персонаж з мультику, я в батлах теж приймаю участь, я там теж голосую. Так я мультик не дивилася, просто вибираю на методом клику, тикаю, там куди тикну, туди тикну. Ось це фото <laughs> доволі таке смішне. Тих персонажів доволі специфічні емоції. Угу. Ну, в неї ще стікери для реакцій. Тут пише, що вона робила їх сама, але це не вона їх робила. Типу вона, але ну, вона просто попросила згенерувати, бо це робив там чат джі пі ті, або там ще якийсь ІІ, ну, тому що дивіться на цю руку. То видно, що то робив то інтернет, там чат джі пі ті буду казати. Ну також дивіться на них однотипні емоції. І тут з кістю руки таке саме, ну, і ротом цієї куртки. Досить така специфічна курточка. Також звернути увагу на інші емоції, ну тут теж видно, що це робив той чат джі пі ті. Ну, але та, попросила Полі згенерувати. Фактично робила вона. О, тисячу людей поділилися її відео. Круто. Далі у нас Тігр Леді. Я не можу це читати. У вас такі нікнейми, блін. Ну, Ава. Ава шикарно, просто нема претензій. Угу. Опис дуже цікавий.
Ну, і відео на каналі в неї досить мало, тому що вона дуже часто міняла ос. У мене є докази, потім покажу вам. Ну, що цих дописів, ось, ну. Давайте зайдемо в спільноту. В спільноті теж і люди сидять. Ось тут її хейтерша. Давайте зайдемо на її аккаунт, що там твориться. Ага. Ммм. Щось з хейтершою не так, Наомі Міллер. Ага, це був експеримент і Варвари, не міняй ос, ось. Угу. Це, виявляється, був експеримент. Чесно, робити експеримент, типу, що хейтером якогось аватартубера, це дуже погано, тому що ви самі на себе хай там ненависть заносити і ще щось, і вас просто вже потім не буду згадувати так хорошо аватартубера, і то більше можете образити людину. Тим самим. Ну, і тут кажуть, я вас звук прибираю, щоб там авторське право не отримати і ще щось, але там говорять, що вона не рекомендує так робити, тому що це дуже погано. Угу. Ну, давайте повернемося до оригінального аккаунту. Ось. Ну, ось тут це просто арт наподобі такого, але зробили ще кращий арт. Вообще, шедевр їй зробили. Ну, і вона міняє дуже часто ось. Ось. Ось, ось, одна, друга, третя. Вона дуже їх часто міняє. І знову нова ос. І знов ось. Тобто це нова ос. Знову нова ос. Oh my God. І ще нова ос. Вона дуже часто їх міняє. Прям надто часто. Ну і тут ось вона знову дуже часто мінялась. Мені не дуже подобаються такі аватартубери, які міняють надто часто ос, але вже як є. Ну, це і вибір, хай міняє, але просто не встигаю привикнути до однієї оси, в неї вже зразу інша на день може міняти ос дуже багато разів. Ну, це все, здається, аккаунт далі нормально, там щось там публікую дописи, я не дуже читаю дописи, ну, YouTube Shorts, їх теж досить мало. Далі Sweet Place, опис, ну, дивіться, опис, напевно, посилання на Telegram є. Хай я Діана, мені одинадцять років, я знімаю відео про Avatar World, колаби від дві тисячі підписників, там, ну і моя родина, як я була шокована з цих аватартуберів, які встигають велику сім'ю вмістити в такий маленький опис. Я просто горжуся такими аватартуберами. Ну, як бачите, вона недавно поміняла сім'ю, відео мало. Ну, типу, відео мало конкретно з моєю сім'єю. Вона поміняла, тепер знімає з планшета, здається, чи то з айпаду. Ось. Як бачите, восьме жовтня, останнє відео.
Угу. У неї ще був також прямий ефір раніше. Ну і тут на ось тут допис, що в неї про проблеми з обліковим записом, і тому вона створила запасний канал. У мене теж такі проблемки були. А вона є просто шикарна, мені дуже подобається, але банер. Банер він дуже зливається сильно з фоном. Його навіть майже не видно. Я б зробила б або контур чорний в цьому тексті, або сам текст зробила б білим. Так було б набагато краще видно, так тексту майже не видно. І тому, особливо в тих, кого поганий зір. Далі Вікібокс. Угу. Та сама дівчинка, вона дуже-дуже рідко пише коментарі, рідко активна. В неї є головна своя сторінка. Не знаю, чи в мене є головна сторінка на аккаунті, а вона є дуже гарна, така симпатична, і банер теж. Тут усе. Про автора вік одинадцять років, скоро день народження, всі ідеї брати з заміткою. Ну та все головне. Ну і нові відео. Останнє відео було один день. Оцінюю свої арти. Досить навіть цікаво, як. Ну, тому що коли якийсь блогер оцінює свої арти, то ну, всі прекрасні. Також є трейлер фільму «Біжи», але фільм так і не випустила чомусь. Угу. Ось цей трейлер. Цікаво, коли буде фільм? Скоро? Так, ну також в неї ще шортс є, ось тут якісь тренди знімає. Ну, тут є тренд Open S, і тут відео я повернулася. Так, стоп, чую вийшло. Давайте подивимося, коли воно три години тому випустила відео. Ну, слухайте, круто. Останній допис був три тижні тому, це про обробку, давайте буде спільнота. І спільноті ніхто не сидить. Ого, на один рік тому зробила цей стікер-пак. До речі, я скинула в чат підписників, всі казали, що там нікому просто цей стікер-пак не потрібен, там просто нема куди його скидати в яку переписку. Ну і таке буває. В принципі, мої стікерами теж ніхто особливо не користується, але... Знаєте, ми від теми від'їхали. Давайте подивимося, з чого вона почала, починала знімати. Так, давайте зараз. Популярні. Робимо YouTube ярлик у Paint три D. п'ятдесят одна тисяча переглядів, ого. Ну, слухайте, круто так набрало. Це саме відео. Також мені не дали Оскара, тому що і три крапки. Найстаріше починали з скрапбукінгу. О, та скрапбукінг. І Google Classroom, там була іконка. Я по ньому вчилася в п'ятому класі на дистанційному навчанні. Господи. Також на її пісня This is Halloween рік тому випущено. Ну і там ще дуже багато на її довгих відео, і там по Waterworld таки починала знімати. Ось бачите, тут дуже багато Відео вони не дуже набирали в неї переглядів. У мене перші відео теж набирали мало переглядів. Я ще стидно за свої перші конкретно довгі відео. Отут ос з чорним волоссям, я пам'ятаю, і цю ос я вже застала цей період. Потім неї було з фіолетовим волоссям, а потім вже з таким блонд. Ось. Шорт популярний двадцять... Ні, не два і шість тисяч, коротше. Це якийсь румтур. Ну, серед відео, давайте подивимося, вона там ще знімала оформлення. Ось, оформлення вона знімала. Потім вирішила повернути далі до Avatar World. Різка зміна контенту, але це ніяк не вплинуло, тому що аудиторія, бачите, лишилася довольною. Ну, і далі у нас Pretty Family, це Іларія. Аватарку робив ChatGPT, вона досить сумна на аві. Але прикольно, але банер не підходить. Банер такий жовтого кольору і не дуже підходить. Опис такий. Привіт на зв'язку Хіларіон, до речі, не дуже бісить, тому що я перша написала типу опис «Привіт на зв'язку Софік», і зразу всі почали це копіювати, реально бісить. Далі про автора, я Іларія, Хіларія і про сім'ю. Тільки її сестра Зодя і вона. Ну та, в принципі, що вона хоче, хай там пише, що вважається твоя сім'я. Посилання Т Г і улюблений блогер це є Інхо. Ну, та, раніше була Саня Аня, Інхо, тепер якась там Фумія. Ну, і довгі до неї останнє було три тижні тому, але раніше виходило досить часто. Я не знаю. І вона, я певно, <laughs> коротше, останнє відео п'ятого жовтня. Раніше вона робила так часто відео, що, мабуть, я моргала повільніше. Ну і п'ять днів тому був самий останній допис. Після цього Іларію ніхто ніколи не бачив. Серйозно. Вона пропала з мережі. Я знаю, може, просто не хочу робити, бо я в телеграм-каналі не сиджу, може, вона там активна. Не знаю, також тут такий колаб з Рейчел. Угу. Ну, допис. Я ще таке теж буду робити. Найпопулярніше відео, шість тисяч переглядів. Так, о, тут кіт викидає Путіна і сміється. Ну, прикольно. І тут про і ще зі старою сім'єю. Найстаріше, давайте, популярне це. Їдемо в Київ, новий будинок, Avatar World. І <laughs> вириває з обложки на відео секрет про мою дитину, який там одяг. Ну, це, ну, я робила обкладинки, я не вміла робити, вона робила як вміла, але дуже смішно виглядає. І румтур по Avatar World, вона теж почала з Avatar World знімати.
Круто. І її перше відео це теж по Avatar World. Ну, на відміну від мого, з моїх перших відео, у неї хоча б щось якісне. Тут купальник дитячий. Ну, це зовсім не купальник, просто футболка з трусиками, але... Ну, але тут купальник. І, звісно, її не минув той самий хайп по Аватартубер. Тобто це була просто Аня, чи це був просто по кольорах. Ну і Аліса. Аліса <laughs> в неї з перших відео. Аліса — це легенда каналу. Ну, серйозно. Аліса, ну легенда. І факт про даного автора. Іларія посварилася вже з усіма, зі мною, з Sunshine, навіть з Avatar Family. Хоча сварки були, ну це характер її. До речі, вона єдина, в кої чат джі пі ті. Угу. Ну, далі це Family Life. Вона, коротше, для мене легенда. Вона мій самий-самий-самий любимий аватар-тубер. Потім поясню зараз чому. Але в неї досить красива аватарка така. Ну, тільки банер не підходить, тому що якби його зробити просто білим, ну тоді буде круто. Ну, вона мій любимий аватар-тубер після Avatar Family. І тут опис. Привіт, ви на каналі Family Life, ви побачите круті відео, відео історії та все про сім'ю. Посилання на її тільки на телеграм-канал. Мені здається, я єдина, в якої Viber канал, а не телеграм. Найпопулярніше це її рум-тур. Що заокруглити, то вона зібрала дев'ятсот переглядів під цим відео. YouTube Shorts. Давайте подивимося останній шортс. Ну, тридцяте вересня. Довго таке не випускає відео. І дев'ять днів тому був останній допис. Тим самим артом, який намалювала і інша блогерка. В спільноті. Найбільше спільноту і найновіший, який там самий активніший допис. Тут чотири дні тому. Ось. Ну, ось так. Якось. Також у цьому каналі, ну, дев'ять днів тому наша опублікувала допис про собачку. Ну, і на її каналі в шортсах ви можете бачити багато прикольних відео, там звуки з голосом. Найпопулярніше відео зібрало двадцять один тисяч переглядів і почала вона з Avatar World. Вона знімала аватар з Avatar World. Значить, її перші відео були досить якісними. Серйозно вам кажу. Ну, чого були зараз якісні. А довгі відео вона викладала музику. Потім знайомство з каналом та родиною. Раніше знімала якісь там кліпи, музику. А тепер вже знімає Avatar World. Ну і там далі наша знімала нам тут Аватар Родина, має рок, але ненавиджу рок, він не дуже голосний для мене. Ну і довгих відео в неї не також і багато, говорю вам чесно. А шортс неї досить цікавий контент, що вона там знімає відео з українськими звуками, всякі едіти.
Там для різних блогерів робить едіт, там знімала огляд на колекції всякі. Ну, і саме вона допомогла мені, підтримала мене, коли я тільки починала знімати. Рекомендую підписатися на цей канал. Наступна у нас Денарім. Чи Денарім, ну, не суттєво. Ну, раніше її канал вважався досить особливим, але зараз цей канал вже не є такий, як був раніше. Цей канал вже зовсім не особливий. Чому? Ну, дивіться, раніше вона знімала Avatar World в стилі My Little Pony. Канал мав дуже цікаву атмосферу, але зараз вона знімає все підряд. І це едіти, якісь відео з зайчиками. Ну, ось. Бачите. Пушин. Ну, що це за безпредельно? Що так контент міняється? Зараз буде просто пік мозгів. Венздей. Тока-бока? О, господи, що вона знімає зараз? Раніше контент був досить, казалось, був сам дуже особливий, з таким вайбом та атмосферою. Але зараз вона зробила свого каналу помийку. Знімає, що попало. Мені таке не досить подобається глядачу. Найпопулярніше відео зібрало сорок тисяч переглядів. Почала вона знімати з Avatar World. Ось. Вона раніше знімала Avatar World, в неї було ще більше відео, але потім вона їх всіх видалила чомусь, але потім потім вирішила знову знімати. Угу. Ну і допис, просто пару смайликів. Опис був, звісно, цікавим. А тепер давайте подивимося спільноту. Тут поки сама Дарина активна.
Ну так, стоп, тут дівчинка показує свій номер телефону, я таке не буду показувати, тому що я не маю права. Ну, і, до речі, я не буду тій Дарині більше вірити, тому що я намалювала їй арт-банер. Вона казала, що поставиться, а тепер... Какой арт ставить? Ау! Вообще, більше не буду взагалі нічого малювати. Ну, по дописах тут все нормально, така дівчинка малює арти, вона хоче лише їх ставити на аву. Типу, про мене забула. Ну, де. Так собі блогер, якщо чесно. Ну, все, що я можу сказати, на тут ще. Ну, це лише її дописи, ну, тут все стабільно і нормально. Шортс. Вона теж раніше була крутим блогером, знімала Avatar World, але зараз вона з'їхала. Аватарка з пушином, ну аватарка нормальна, чесно, банер його нема. Точніше він є, але просто білого кольору. Вона просто поставила, ніби в неї нема банера. Чесно кажучи, це єдиний аватар-тубер, ну, типу пунзі ютубер, який мене ржав в цьому випуску.
Ну, тому що вона просто з'їхала, знімала Avatar World, потім вирішила з'їхати, потім хайпиться на тому, що на дві тисячі підписників вона почне, типу, знімати лише щось одне, оформить канал в своєму стилі, хоча я не розумію, на що зараз творити всяку дич. Тому що потім люди будуть підписуватись, там підписувалися на через відео з Пушином, а тут різко Avatar World. Ось ви бачите саме питання. Можете поставити на паузу і почитати. Ось, читайте собі. Почитали досить. Тому це єдиний канал. Йому, я просто не знаю, я мусила підписатися від неї. Та, друзі, не хейтите мене. Ну, звісно, я сьогодні подивилася багато каналів. Ну, дев'ять там з десяти, тому що мій телефон не потягнув запис. Так, і прошу вас не хейтити мене, в мене сам канал не ідеальний, але я просто кажу свою думку. І автори каналів, які попали у відео, прошу вас теж не ображатися. Ну, тому що це суто моя думка, ну, і я маю право її висказувати. Так, ну, ви теж можете сказати щось про мій канал, тому що у вас теж є повне право. Тому, будь ласка, не ображайтеся, я не хотіла нікого образити. Я вам кажу. Ну, думаю, пора вже закінчувати. З вами була Софік. Ну, бажаю вам удачі, гарних оцінок і чудового тижня. Сьогодні понеділок. Ну, що ж, ну, чи сьогодні неділя, я не знаю, коли я це викладу. Ну, коли викладу. Сподіваюся, на даний вихід, ну, типу, на даний момент виходу цього відео всі все добре і всі автори каналів, там, навіть якщо я щось сказала погане про їх канал, мені пробачать. Ну, все. На зв'язку була Софік, всім удачі і па-па-па-па!